Representing Ukraine, Oleksandr Yefimenko.
Криворізький боксер Олександр Єфіменко виборов золото в тайському боксі муай тай на Європейських іграх двадцять двадцять три, які пройшли у Кракові наприкінці червня. Хлопець виступав у ваговій категорії сімдесят один кілограм. Олександр каже, підготовка до тренувань тривала два місяці в Таїланді.
Звичайно, тренування постійні, кожен день. Це не в період підготовки. Коли підготовка, там по два, по три тренування в день. Вихідний – це тільки неділя. Дієти, так, коли підходиш до змагань, треба скинути вагу. В мене це десять кілограм. Підготовка до цих змагань була важкою. Обожнюю, просто обожнюю біг. Бігати. В Таїланді ми бігали кожного ранку по шість кілометрів, тридцять хвилин.
Олександр каже, їдучи на Європейські ігри, був впевнений в своїй перемозі.
У мене було три поєдинки. Перший був з італійцем. Я його вже раніше бачив в моїй ваговій категорії, але ми не по сітці не, не попадали один на одного. Тут ми попались. Я так знаю, як він працює, тому працював, почав обережно. Потім бачу, що я виіграю його на рівень вище. Другий бій був в мене з французом, його я не знав. А третій бій в мене був з португальцем. Ми з цим португальцем зустрічались вже в третій раз.
Цим видом спорту Олександр займається понад дванадцять років. В бійцівський клуб «Барс» його привели батьки. Із першого заняття йому дуже сподобалось. Тренер хлопця Іван Зінченко розповідає, Олександр є прикладом для інших бійців клубу.
Проявив себе з самого початку як наполегливий е, спортсмен, як наполеглива людина, яка не здається ні перед якими труднощами і навпаки задає тон всім хлопцям, що і всі тягнуться за ним як за лідером. Олександр минулого року став е, срібним призером Всесвітніх ігор. Це не менш важлива подія. Ну, от. Але е, і перед цим в нього були значні здобутки.
В червні цього року Олександр планує виступити на Кубку України з тайського боксу, а також мріє стати олімпійським чемпіоном. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.